Вбивство сталося у літній кухні, яку один із загиблих орендував для проживання. Того дня двоє чоловіків, скоївши крадіжку, горілкою святкували успішне завершення справи. Один із подільників запросив 19-річного підозрюваного бути третім. В процесі зловживання оковитою поміж чоловіків зав'язалася сварка та бійка. Затриманий каже, обидва чоловіки часто з нього знущалися.
То вічно, блін, то в центрі заберуть гроші, поб'ють, то заберуть на больниці і поб'ють мене. Я просто не міг уже здержуватися. Я просто терпів, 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 терпів.
Утім, це не завадило хлопцеві піти пити зі своїми кривдниками. Каже, ідея вбити виникла раптово, коли його вкотре стали бити. Спочатку він кілька разів вдарив п'яних товаришів цеглиною, а потім перерізав непритомним чоловікам горлянки кухонним ножем.
Следственным управлением начато уголовное производство по части 2 пункту 1 статьи 115 «Умышленное убийство двух лиц». В ходе осмотра, да, действительно была обнаружена надпись, на которой написано дословно «Эти люди меня предали, а то Виталя». В ходе допроса подозреваемого последний указал, что после совершения ним убийства он возвратился назад на место происшествия, взял в руки ложку столовую и выцарапал эту надпись, чтобы сбить с толку следствие.
Підозрюваного затримали вже за кілька годин. Він зізнався, що скоїв вбивство, мовляв, озвірів та хотів помститися за колишні образи. А напис зробив, щоб відвести від себе підозру.
Просто не хотів, щоб це було на мені. Просто хотів поставити другого чоловіка. Потім приїхали до мене утром правоохоронці, я зізнався во всьому. Я не скриваю нічого, дав, це все я робив. Перерізав одному горло.
Сусіди кажуть, давно побоювалися, що станеться щось подібне, адже загиблі ніде не працювали, мали сумнівні заробітки, постійно зловживали алкоголем.
Ну, вони непорядочні люди, та й що я буду говорити. Алкоголіки, там постійно зборище було. Робити ніде не хотять, хоч скільки раз говорила.
За даним фактом розпочати кримінальне провадження за статтею «Навмисне вбивство двох осіб». Зловмисник перебуває у слідчому ізоляторі. Наразі вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. За подвійне вбивство 19-річному месникові світить від 10 до 15 років або навіть довічне ув'язнення.